Виконкому присутні. Перед тим, як почати засідання виконавчого комітету, хочу сказати і проінформувати всіх, що 5 наших комунальних автобусів вчора вечором доїхали до Одеси. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Одеси Сергій Лисак подякував жителям територіальної громади за допомогу і за підтримку. Також хочу проінформувати, що згідно з прогнозами синоптиків, у нас від сьогодні вже почав іти сніг, також він буде впродовж 3 діб. Тому хочу проінформувати, що управління автомобільних шляхів цілодобово буде працювати, розчищаючи дороги і посипаючи мости, щоб не було ожеледиці. Також хочу звернутися до усіх власників автотранспорту. Переконлива просьба не ставити машини на тротуарах і на проїжджих вулицях, тому що це унеможливлює роботу спецтехніки. І хочу повідомити жителів громади, щоб вони без потреби не виїжджали у місто та поза містом, тому що є можливість хуртовин і снігу. Тому я думаю, що разом ми справимося із тим, що місто буде чисте. Сьогодні відбулася зустріч з управляючими компаніями та з власниками ОСББ. Ми також зверталися до бізнесу і до всіх, щоб вчасно чистили свою прилеглу територію. Думаю, що ми з тим справимося. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 8 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, виконуючий обов'язки директора департаменту бюджетів та фінансів міської ради Чвертняк Олег Вікторович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 38 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо.
Будь ласка, Світлана Григорівна.
Також прошу включити до порядку денного питання про делегування функцій замовника по об'єкту нового будівництва гімназії номер 25 в місті Житомирі.
Голосуємо за цю пропозицію. Будь ласка, Марія Олександрівна.
Питання номер 3 зняти з порядку денного, потребує уточнення.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо за порядок денний в цілому зі змінами та доповненнями. Розглядаємо перше питання про стан військового обліку у 2025 році в Житомирській міській територіальній громаді та завдання на 26 рік. Будь ласка, Юрій Миколайович.
Шановна Галина Степанівна, шановні члени виконавчого комітету міської ради, доповідає начальник відділення військового обліку та бронювання Житомирського об'єднаного міського територіального центру та комплектування Іванисько Юрій Миколайович. На ваш розгляд надається рішення виконавчого комітету про стан військового обліку у 2025 році в Житомирській міській територіальній громаді та завдання на 26 рік. Відповідне рішення виконавчий комітет міської ради приймає щороку. Постановою Кабінету міністрів України від 30.12.22 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів покладається виконання органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями заходів щодо ведення військового обліку. В додатку 1 рішення надана інформація про стан військового обліку в Житомирській міській територіальній громаді за 2025 рік. В цілому стан військового обліку в Житомирській міській територіальній громаді за 2025 рік відповідає вимогам законодавчих актів. В проекті рішення надано рекомендації щодо забезпечення виконання вимог порядку військового обліку та зазначені заходи і завдання щодо поліпшення стану військового обліку підприємств, установ та організацій у 2026 році. Рішенням утворюється комісія щодо перевірки стану військового обліку та затверджується план перевірок стану військового обліку і звіряння облікових даних на підприємствах, установах та організаціях на 2026 рік з Житомирським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Прошу вас прийняти запропонований проект рішення.
Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 11 жовтня 2024 року номер 1630 про вартість та організацію харчування окремих категорій дітей за рахунок бюджетних асигнувань у 2024 році.
Дякую. Доброго дня всім. <laughs> Дане рішення, яке ви тільки що озвучили, було прийнято дійсно в листопаді місяці 2024 року і діяло на протязі 2025 року. Вартість харчування перших четвертих класах і пільгових категорій не змінилася, тому ми просимо пролонгувати дане рішення без зміни вартості харчування і викласти його в даній редакції, який буде про вартість та організації харчування окремих категорій дітей за рахунок бюджетних асигнувань у 2026 році.
Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про визнання громадян наймачами займаних жилих приміщень квартир. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується визнати громадян, про яких іде мова в рішенні, наймачами жилих приміщень. В рішенні мова про 6 квартир. Боргів немає, прошу підтримати.
Голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про проведення конкурсу на надання соціальної послуги денного догляду осіб з інвалідністю, молодь від 18 до 35 років шляхом соціального замовлення за рахунок бюджетних коштів.
Доброго дня. Даним проектом рішення передбачається погодити проведення конкурсу на надання соціальної послуги денного догляду 18-35 років, визначити департамент соціальної політики замовником послуги, створити конкурсну комісію, затвердити відповідне положення і погодити проведення конкурсу безпосередньо. Оскільки ця послуга у нас надавалася вже протягом 2 років, ми просимо погодити буквально тут. Ми хочемо продемонструвати нашим мешканцям громади, як Житомирська міська рада надає цю послугу протягом 2 років для того, щоб було видно.
Ну, поки технічно готуються, то я хочу сказати, що це досить вдалий проект, і ми маємо тільки схвальні відгуки від батьків цих дітей.
Нагадаю, що згідно закону про соціальні послуги, соціальні послуги можуть надаватися як безпосередньо закладами комунальної форми власності. У нас таких три – це міський центр соціальних служб, центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю і територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. А також, якщо, наприклад, орган місцевого самоврядування неспроможний по тих чи інших причинах, чи фінансових, чи приміщення, чи відсутність, наприклад, навіть і досвіду якогось певного і навичок, тому що є суб'єкти не державної, не комунальної форми власності, які спроможні це робити, то ми, згідно закону, маємо право оголошувати соціальне замовлення, так би мовити, конкурс такий, і показувати фінансовий ресурс, який ми готові надавати для того, щоб суб'єкт, який подається на конкурс, його виграв, якщо він буде відповідати вимогам стандарту, і за умови фінансової підтримки надавав ці послуги в громаді. Та що?
Холодно всім.
Ага, замерз. Люди не мерзнуть. Техніка може собі це дозволити. Головне, щоб не мерзли люди.
Ну, свого часу ця, напевно, вже десь років 7 триває процес, коли ми підшуковували надавача цієї послуги, пропонували різним громадським організаціям її надавати, оскільки наш центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю, так би мовити, випускає дітей 18 років і далі вони вже стають дорослими, і він вже не може з ними працювати. То ми хотіли, якби, щоб була така послідовність надання цієї послуги, однак не було у нас суб'єкта, який готовий був відповідно до стандарту її надавати. Тому якби доволі такий тривалий термін ми підшуковували, роз'яснювали, розповідали, що це таке, пропонували допомогу, однак серед суб'єктів громадського сектора не знаходилося таких надавачів, але ми радіємо, що протягом останнього часу ми провели конкурс, винайшли надавача і забезпечили надання послуги.
Вікторія Валентинівна, якщо техніка нас підвела, то буде правильно, що управління зв'язків з громадськістю більш широко візьмуть і проінформують жителів територіальної громади саме про цю соціальну послугу.
Я можу просто... Угу. Так, єдине, що дякую, єдине, що хочу зауважити, що такі цікаві цифри, що з 29 осіб, які отримали цю послугу протягом 2025 року, ми зробили градацію, що перша група інвалідності – це 17 осіб, а друга група – це 12 осіб. Якщо говорити за віком, то 18-25 років – це 62%, 26-30 років – це 28% і 10% – це 31-35 років. Тобто вона, послуга ця, є затребуваною. Хлопців 17, дівчат 12. Ось такі доволі цікаві цифри. Ті, хто отримували послугу. По потребуючим в 2024 році у нас було обсяг бюджетних призначень 1 мільйон на 15 граничну кількість отримувачів, і згідно потреби ми проводили опитування, хто першочергово цю послугу потребує і згоден отримувати, бо ще не всі батьки мають намір і бажання. Це також 15, а фактично отримали послугу 26, тому що ми платимо за людину годину, а вони можуть бути не повний тиждень, не повний день. У 2025 році у нас також мільйон ресурсу, 15 гранична кількість, потреба, враховуючи, що 24-й рік працювали, висвітлювали, то вже потреба збільшилася, 26 вже були готові і 29 фактично. На 26-й рік у нас, дякуємо міській раді за збільшення фінансового ресурсу, 1 300 000 бюджетних коштів, граничну кількість ми розраховуємо на 20, але сам Карітас Житомир, який минулого року у нас надавав послугу, провів опитування і потреба в соціальній послузі вже 50.
Тобто, от якраз коли є позитивний досвід, про те, що говорила Галина Степанівна, якщо є позитивний досвід і широке висвітлювання для мешканців нашої громади, то заохочення збільшується і бажання збільшується. Тому цього року ми хочемо вийти на соціальне замовлення. І якщо ми будемо від сьогоднішнього дня відраховувати терміни, то 20 лютого ми хочемо вийти на підписання договору з переможцем конкурсу, бо там є законодавством встановлені терміни, і з 1 березня хочемо цю послугу надавати.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання додаткове про делегування функцій замовника по об'єкту. Будь ласка, Вячеслав Володимирович.
Доброго дня. Відповідно до статей 28, 29, 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і міською цільовою програмою будівництва і реконструкції, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності. Пункт номер 1. Делегувати управлінню капітального будівництва Житомирської міської ради виконання функцій замовника на виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення будівельних робіт по об'єкту нове будівництво гімназії номер 25 в місті Житомир.
Прошу підтримати. Да, інформуйте.
Тут хотілося б проінформувати, що наразі, я думаю, до завершення цього тижня наші литовські партнери, які погодились допомогти відбудувати ліцей, уже мають оголосити конкурс на проєктування, відповідно, міжнародний конкурс, уже маючи типовий проєкт, який адаптований, пройшов експертизу повністю по українському законодавству. Далі вони будуть закуповувати послугу проєктування уже саме нашої Житомирської гімназії, яку ми плануємо побудувати.
Прошу підтримати. Голосуємо.
Дякую.
Дякуємо засобам масової